Добрий день. Також сьогодні хотів би я вам показати, щоб у вас не було відмазок або типу того, що в мене немає комп'ютера. Для цієї програми не потрібен комп'ютер, для цієї програми потрібен або планшет, або телефон. Ось. Називається ця програма Colabora Office. Вона така ж сама, як і програма Microsoft Office. Ну, тобто вона має такий же самий інтерфейс. От, ми створюємо бланк. Ото синеньке, бачите, текстовий документ. Створили текстовий документ. А, що ми бачимо? Ми бачимо розграфування або лінійку у верхній частині екрану. От, з відступами. О, так ми бачимо олівчик внизу екрану. Якщо ми натиснемо на цей олівчик, у нас е, піде саме редагування документу. От, і ми зразу бачимо інтерфейс нашої програми. Як я і казав, вона дуже схожа. От, ми беремо якийсь текст, друкуємо, навіть м, вірш, або в даному випадку я просто візьму та понаписую якісь там букви. От, просто потицю по клавіатурі, щоб у нас була наповненість якимось текстом. Неважливо, що я тут зараз пишу. Ось, що ми бачимо? Ми бачимо, у нас іде зверху це по лівому краю. Тобто наш текст зараз буде е, вирівнюватися по лівому краю. Ось. Я візьму, виділю текст натисканням по тексту два рази. От. Зараз текст у нас буде писатися посередині. Потім по правому краю. Бачите, що у нас змістилася нижня третя строчка по правому краю. І розширена версія. Також, що ми бачимо? У нас є інтервали. Інтервали між стрічками. Один піксель, півтори, два пікселі.
Далі, що у нас ще може бути? Як я і казав на уроці, для деяких класів, от, з якими я встиг попрацювати, от, бо буває таке, що у нас не співпадають графіки, і у мене відключається світло, або у всіх відключається світло на Оболоні, і тому урок пропадає. Тому в цьому відео також я показую, у нас тут є зверху, ви бачите, Liberation Serif. Це назва шрифту. От. Ми можемо погратися, позастосовувати інші шрифти. От, і подивитися, як у нас зміниться наш текст. От бачите, він змінився. Е, от такі букви типу прописом. От, дванадцять. дванадцять це у нас кегель нашого шрифту. От. Е, стандарт це чотирнадцять. чотирнадцять пікселів. От. Ми можемо також погратися, подивитися, як змінюється величина нашого тексту. От. Далі, біля нього ви бачите буковку A або А стрілочкою вверх та стрілочкою вниз. Е, завдяки цим піктограмам стрілочкою вниз ми зменшуємо наш текст, якщо ми не хочемо вибирати. От, та збільшуємо. Ми бачимо, як змінюються цифри з лівого боку. Далі у нас тут є е, B або V, ви бачите її, ми натискаємо, це текст буде писатися е, жирним. Давайте візьмемо стандартний шрифт тексту, це Arial. Є Arial, є Times New Roman. І ще є Montserrat. Montserrat застосовується, але ми його не бачимо. Давайте подивимося, може є тут Times New Roman. О, Times New Roman є. Ось, е, зараз пишеться жирним шрифтом. Е, якщо ми натискаємо на цю кнопку, зараз звичайно. От, натиснули на цю кнопку, у нас жирний. Далі, буковка І або I. Це буде курсив. От, букви якби такі мають нахил. О, далі U. U це в нас підкреслене. І S закреслене це закреслений текст. О, також можете погратися, зробити це. Потім х квадрат це нижній індекс.
І х квадрат зверху – це верхній індекс. Для чого вони потрібні? Вони потрібні для того, щоб робити формули. Але це буде вже в старших класах. От. Далі, що ми тут бачимо? Е, як у нас наш текст пишеться. Е, тобто інтервал між буквами самими. Це А В. У вас також є така і в Word піктограма. От. Давайте дуже, дуже вільно. Очень свободно, дуже вільно. Е, і бачимо, що у нас змінився інтервал між буквами, і текст став значно більшим. Далі ми можемо застосувати до тексту колір. Давайте спочатку виділимо і застосовуємо до тексту колір. Е, у нас це буде, якби ж то ви взяли маркер та почали е, креслити або підкреслювати сам текст. Це отака піктограмка. От. Прибираємо. І колір, власне, самого тексту. Буковка A з кольором. У нас зелений текст. Далі ще ми можемо залити саме, бачите, як у нас виділений текст. Він виділений, мов би, прямокутник. Прямокутник з маленьким кутником внизу. З маленьким прямокутником. Ось, у нас тут є така скляночка. Ось, і ми можемо залити цей текст. Там жовтим, наприклад. Щоб зелений краще виглядав на жовтому. Ну, це не жовтий, це оранжевий. Ось. Це ось ця клавіша. Далі, що у нас ще є? У нас ще є така цікава клавіша, як P. Що воно таке? От. Це вона показує знаки. Тобто я от зараз натиснув Enter, і в мене е, з'явилася нова буковка P. Ось. Далі, що у нас ще є? Е, зараз це приберемо, цей текст. Або клавішу назад можна натиснути.
От, і прибираємо цей текст. А, що в нас ще є? От тут раз, два, три. Давайте цей фрагмент тексту виділимо. Ці три строчки. У нас тут є ще списки. От, наприклад, ви робите з батьками, або батьки роблять списки покупок. Ось, у нас є з такими піктограмами, тобто з кружечками, є з цифрами. Це також є і в самому а, Word на комп'ютері. От, що ми тут бачимо? У нас тут є списки, марковані, всілякі. А, взагалі, а, можна самому вибирати маркери. Це маркований список, а, нумерований список, такі римські цифри. От. Далі йдуть багаторівневі списки, зображення замість піктограм. От, і положення. Але це вже потім. Спочатку ми працюємо а, з головною. Що у нас тут ще? У нас тут є копіювання. Ось. Ми скопіювали, воно вставилось. А, далі у нас є ножиці. Ножиці це, звісно, вирізає, прибирає. Ось, майже все розказав. От, і з правого боку це вже у вас е, швидкий доступ до, наприклад, базовий текст, основний текст, заголовок. От, і так далі. Вернемося до базового. Ось, і саме головне, це така дискетка отут е, зверху зберегти. Зберегти це все. От, файл, зберегти. О, зберігаємо ми, зазвичай, в DocX. От у мене зараз на iPad. Е, у вас в ваших телефонах так, щоб ви могли це знайти. Бо потім ви будете відправляти мені роботи файлами. От, а щоб е, це зробити, вам потрібно зберегти вашу роботу.
Ось. Ви мені відправите файл замість скріншоту. Ну, на перший раз я дозволяю вам відправити скріншота. Потім ви прикріпляєте до вашого завдання ваш файл. Так, на iPad книги. От. Далі переходимо в файли. До речі, вам потрібно буде потім або на ваші телефони, або планшети встановити якийсь файловий менеджер. В мене тут є такий файловий менеджер. Ось. Де ми тут його зберегли? А, нам потрібно взяти його, назвати. Отут от бланк, замість бланк три редагуємо на а, моя перша робота в текстовому, текстовому процесорі. Я надіюсь, ви вже зрозуміли, чому саме процесор, а не редактор. Тому що тут можна працювати не тільки з самим текстом, а й з іншими формами, котрі ми тут будемо застосовувати. Так, отже, на iPad книги. Вертаємось до нашого файлового менеджеру і шукаємо книги. книги. Ось, ми бачимо нашу роботу. Що у нас тут можна? Поділитися. Поділитися та відправляємо, куди нам потрібно. Наприклад, Classroom. Ось. Або в зворотньому випадку це ви прикріпляєте роботу, шукаєте її в файлах. Ну і я надіюсь, ви це зможете зробити. О, так, далі. А, у тих, у кого а, ще немає Colabora Office, а є тільки Google документи. От, в принципі, тут е, те ж саме. От моя перша робота. Ось. В принципі, ви бачите всі ті ж самі піктограми. Списки, марковані, нумеровані. От, потім колір зафарбованого тексту, закреслений текст, підкреслений, а, жирний текст.
Але тут е, немає деяких інших піктограм. Тому вам бажано встановити Colabora Office. Він кросплатформений, він, вста-, е, він встановиться і на iPad, і на iPhone, і на телефон з Android, тобто це і Samsung, і всякі інші фірми. Ось, е, окрім Apple. Ось, е, дякую вам за увагу. Вам потрібно буде зробити, е, віршик надрукувати і вислати мені скріншот так, щоб було видно ваш інтерфейс. Ну, тобто, отак от взяли, зробили. І у вас тут ваш текст буде.